За словами речника президента України Сергія Нікіфорова, на саміті миру в Швейцарії Україна хоче виробити з партнерами спільну переговорну позицію, яку потім планують передати вищому керівництву Росії. Нагадаю, що перша мирна конференція відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у швейцарському Бургенштоку, що неподалік Люцерна. А запрошення для участі розіслали понад ста п'ятдесяти країнам і міжнародним організаціям. Ну і е, зараз, власне, про перспективу, чи, не знаю, загрозу, як правильно в даному випадку доречніше казати, перемовин. Е, поговоримо з Олександром Харою, дипломатом, експертом Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої і безпекової політики. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Добрий вечір, пане Сергію. Героям слава.
Пане Олександре, на вашу думку, от те, що, ну, в принципі, час від часу обговорюється ідея там в якійсь перспективі перемовин, бо кажуть, всі війни закінчуються так. Станом на сьогоднішній момент, чи вбачаєте ви можливу підготовку якусь до цих перемовин, до заморожування, по суті, конфлікту?
Ну, передусім, не всі війни завершуються перемовинами. Друга світова війна завершилася капітуляцією, і багато подібних вже в двадцятому столітті точно не завершилися дипломатією.
Угу.
Дипломатія тут більше важлива для того, щоб підтримувати свій табір, тих прихильників, які підтримують тебе. І я бачу, вбачаю, власне, за в тих дипломатичних ініціативах Києва і зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки, і цей перший саміт миру виключно як намагання заручитися підтримкою не лише тих, хто безпосередньо допомагає нам озброєнням, грошима, дипломатично, політично, але також так званого глобального півдня. І, власне, всі наші заяви, вони спрямовані передусім до тих, хто каже, ну, коли ж закінчиться ця війна, давайте намагатися мирним шляхом вирішувати цю проблему. І от, власне, для цього нам і потрібно, щоб якомога більше людей в світі, я маю на увазі лідерів політичних, підтримували українську формулу миру. Українська формула миру – це нічого більше, аніж те, що зафіксовано в ключових міжнародних документах, таких як Статут ООН, заключний акт С Б С Є і інших. І ми хочемо відновлення дії міжнародного права по відношенню до України. Нічого більше Україна не вимагає від Росії, від міжнародної спільноти. І, власне, ми намагаємося таким чином залучити якомога більше країн глобального півдня на наш бік. Коли Росія каже про перемовини, вона з одного боку веде, ну, інформаційну пропагандистську кампанію на глобальному півдні. От буцімто Україну підштовхнула Америка чи НАТО в цю війну, і Росія хотіла би мирним шляхом завершити цю, ці, значить, цей конфлікт, Але, звичайно, з рахуванням, як вони кажуть, нових територіальних реалій, тобто всього того, що вони загарбали, вони хочуть залишити собі, щоб ми на це погодилися. Тобто це російська одна, один напрям роботи інформаційний. Інший – це по європейським спільнотам і по Сполученим Штатам, всім тим симпатикам Росії або тим, хто, знаєте, пацифістам, які кажуть, ну, гинуть же ж і українці, і росіяни, давайте будемо шукати якісь поштовх. От дивіться, Путін каже про можливість перемовин, а це е, яструби в Вашингтоні е, чи в Європі, вони не хочуть, не дають Україні значить, почати ці перемовини. Ви ж пам'ятаєте, як звинувачили Бориса Джонсона, що оцей такий поганий Борис Джонсон приїхав і вже готову угоду між Росією і Україною мирну, яку майже підписали, от він її зруйнував. Звичайно, що це маячня, це брехня, але Росія використовує цю брехню, щоб послабити підтримку на Заході України. Тому зараз підстав для перемовин немає. І не дарма президент Зеленський підписав указ, що не матиме жодних стосунків офіційних з Володимиром, Володимиром Путіним. Це не просто такий був крок, знаєте, демонстративний. Це показник того, що є усвідомлення, що з Путіним, найближчим його оточенням, не може бути мови про будь-який справжній мир. Може бути е, мова лише про перемир'я, яке буде використано Росією для того, щоб вкотре напасти на Україну і остаточно вирішити українську проблему. Тому е, підстав немає, але ми маємо періодично казати, е, показувати світові, що ми готові до перемовин. Е, Ми маємо виробити таку позицію, яку підтримувати якмога більше країн. Звичайно, що це йдеться і про територіальну цілісність, звичайно, йдеться про відшкодування за, за завдані руйнації. Безумовно, мається на увазі, що злочинці мають понести покарання за злочинні накази, які вони давалися. До речі, в Російській Федерації в Кримінальному кодексі підготовка і ведення агресивної війни є злочином. Тобто навіть по російському законодавству Путін і його найближче оточення мали б нести відповідальність. Але зрозуміло, що це не права демократична держава і годі очікувати таких речей. Тому, от, власне, ми намагаємося підтри... під... заручитися підтримкою по ключових позиціях. І потім, коли буде така нагода, а ця цю нагоду створюють наші військові. Вони є головними дипломатами, вони створюють ті умови, що Росія буде неспроможна просуватися далі, і дай Боже, що ми звільнимо свою територію. І далі тоді вже дипломати можуть приступити до оформлення завершення війни в якісь документи, чи то буде якась мирна угода, поки що рано за, за це казати. Але найголовніше, звичайно, зараз це військові, і головна, головна наша дипломатія – це дипломатія з нашими партнерами, щоб вони надавали озброєння, боєприпаси, гроші і підтримували нас дипломатично і не підштовхували до так званих компромісів, бо зараз це означатиме поразку України.
От дійсно, я б тут хотів би підкреслити, пане Олександре, те, що сказали ви, щоб займались своєю справою військові і своєю справою дипломати. Бо коли ми згадуємо те, про що ви сказали, про те, про те, що використовує російська пропаганда, так, що, мовляв, Борис Джонсон там після перемовин в Стамбулі, де про все вже було домовлено начебто, а він зірвав ці домовленості, ну то ми пам'ятаємо, хто з чиєї подачі, скажімо, росіяни почали використовувати е, цю, е, цю тезу, так? Е, Не буду зараз глядачам нагадувати, погуглите, дізнаєтесь. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а от...
Ну, корисні ідіоти є і в Україні. Ви знаєте, чесно кажучи, тут з такими друзями і ворогів не потрібно. І, чесно кажучи, той момент краще би вже не, не піднімали. Тим паче, що насправді немає ані жодного папірця в публічному доступі з підписом української чи російської сторони немає.
Угу.
І якщо е, хтось починає розмовляти про ці домовленості, е, і росіяни натякають, і, або це з джерел російських, е, це однозначно має сприйматися як, ну, вже чотирнадцять, е, перепрошую, десять років іде війна. Е, і, ну, фактично ми ж мали би вже мати певний такий імунітет проти російської пропаганди. Якщо це з російських джерел, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це брехня. І тому, в принципі, ми не маємо розглядати це. Але є дійсно колишні учасники цих перемовин, які чомусь періодично про це розповідають, і вони фактично вкидають розбрат в українське суспільство і наші відносини з партнерами.
сто відсотків.
Це абсолютно неправильно. Тим паче, давайте я нагадаю, що сутністю тих перемовин української позиції фактично було те, що це були б модернізовані мінські домовленості, тобто, що території повертаються згідно з Мінськом, а Крим якось там далі буде, будемо вирішувати. Тобто росіяни ж не кажуть про мінські домовленості, що вони хочуть повернутися, вони кажуть нові територіальні реалії. Тому до двадцятого числа двадцять другого лютого двадцять другого року все, що відбувалося, ми забуваємо як, як в правовому плані. Є нова реальність, це Буча, Ірпінь, Маріуполь, є вивезення українських дітей, є руйнація української інфраструктури, воєнні злочини. І це є нова реальність, яку ми маємо враховувати в перемовинах з Російською Федерацією, коли вони настануть. А не те, що було до двадцять другого року, і, і, і всі ці хотілки, які Путін за великим рахунком міг би реалізувати, якщо б він не застосував силу, якщо б він, я маю на увазі помірковані, щоб повернення Донецька і Луганська в, в Україну і з певними автономіями, які, звичайно, б давали би дещо більше можливості Путіну. Але такі скромні Результати його не влаштували, він вирішив почати найбільшу війну після Другої світової.
Пане Олександре, а якщо говорити про от терміни, так, ви згадали, то ну, от той же Вадим Скібіцький, вже згаданий мною, так само він е, сказав про дві тисячі двадцять п'ятий рік, про другу половину, каже, сам, ну, не раніше, аніж тоді можуть розпочатися якісь там е, переговори. Як, як ви розумієте, чому саме такі от терміни міг назвати е, представник ГУРМО? Тобто, що до того часу може відбутись там, чи має відбутись?
Ну, це, я думаю, що це розрахунок індустріальної спроможності Російської Федерації по максимуму випускати танки, можливість їх навчати, значить, їх живу силу і кидати її сюди. Ну і, звичайно, що наша спроможність утримувати позиції, можливо, десь і звільняти території. Ну і плюс, я думаю, що тут також береться до уваги можливий прихід Трампа до влади в січні наступного року. Бо ми не знаємо, ця людина може як почати тиснути на Україну, щоб ми погодилися на так звані компроміси, а так і він може і змінити свою позицію, як, до речі, він змінив перед час, перед день голосування в Сенаті. Хочу нагадати, що дякуючи йому, звичайно, в лапках спочатку, фактично була заблокована допомога Україні, починаючи з жовтня минулого року. Він захотів тоді включити питання кордону, дуже болюче для американців питання. Але потім він зрозумів, що воно настільки болюче і класне для нього, для його виборів, що він може гратися ним. І, власне, тому була торпедована ту угоду, яку дві партії в Сенаті погодили, і вона була фактично готова для голосування. А далі оці його найближчі прихильники, вони намагалися спочатку взагалі, ну, щоб не було голосування в Палаті представників за, за допомогу Україні, а потім вносили безглузді правки, в, однозначно, що вони були передані десь із Кремля, оскільки такі деталі, про які писала Маргарі, Марджорі Тейлор Грін в своїх правках, вона не могла знати, бо, ви знаєте, освіта, її освіта уж точно не, принаймні географія не така, яка б дозволяла це робити. Але потім Трамп зробив два кроки. Перший крок – це він казав, а чому б не дати Україні не просто так допомогу, а у якості позики, бодай і безвідсоткової. Це був перший сигнал, що він готовий розглянути. І другий, фактично, він дозволив Майку Джонсону, спікеру Палати представників, проголосувати значить, цю, цю, цей пакет, який було напрацьовано, і далі воно вже по накатанні пішло в Сенат. Тобто Трамп змінив свою позицію. Я про що кажу? Що е, у випадку його обрання Це не гарантовано означає, що Україна позбавиться всього. Невеличкий відсоток того, що Трамп може продовжувати допомагати Україні, якщо він відчує, що це додає йому позитиву, що менше критики від союзників, тобто ми цього не маємо виключати, але покладатися як на мрію, звичайно, теж не можемо.
Політичних балів.
Ми маємо готуватися до гірших умов в двадцять п'ятому році, але не виключати того, що він може змінити свою публічну і фактичну позицію.
Тоді ще одне питання, пане Олександре, небагато часу у нас залишається, але дуже хочу, щоб ви пояснили от суть заяви, як знову ж таки ви їх розумієте, Девіда Кемерона, глави ем зе ес Британії, стосовно того, що е, окей, Україна, якщо ви маєте там розуміння того, що вам потрібно наносити удари зброї, яку передає Британія Україні по російській території, то робіть це. Ну, це якщо так спростити його заяву. Що це означає? На кого розрахована ця заява? Тобто це для зовнішніх, для, ну, для, знову ж таки, інших там представників Заходу, лідерів західних, щоб вони так само активізувались в постачанні допомоги, чи там, можливо, для, для Путіна, для Росії?
Ну, звичайно, для Росії це ж є сигнал, але я думаю, що британці передусім дають сигнали в Вашингтон і в Берлін. Берлін – це Торуси, це ракети, які дуже потрібні Україні для того, щоб знищити той же самий Керченський міст. Ну і, звичайно, що є багато жирних цілей на, на території окупованої України, я маю на увазі російських. Ну і, звичайно, що це дуже потужний сигнал в Вашингтон. Про що йдеться? Бо вся допомога, яка надається Україні американцями і їх союзниками, надається так званими, знаєте, цими з прив'язкою, да, чи з обмеженням, що ми не можемо використовувати західну зброю по власне російській території. Це означає, що ми фактично воюємо з однією зав'язаною рукою. Це означає, що ми дозволяємо силам і засобам ворога заходити на нашу територію, і потім, ну, фактично розповсюджуватися, роз, їх складніше знищувати. І британці, вони були з самого початку широкомасштабного вторгнення більш, скажімо так, толерантні до ризиків, ніж американці. Вони перші надали нам Storm Shadow ракети, вони абсолютно не заперечували наших ударів по Криму. А хочу нагадати, що на початку широкомасштабного вторгнення американці дуже неохочі, вони просто настільки болісно реагували, коли ми наносили удари по, по Криму. Зараз це абсолютна норма, тобто вони не, не, не заперечують, що ми маємо це, це, це робити. І от зараз американ... британці намагаються розхитати цю неправильну, провальну стратегію американців по обмеженню дій України в цій захисній війні.
Я сподіваюся, що це може призвести до того, що стратегія ця буде переглянута в Вашингтоні, і тоді, відповідно, ми побачимо по якості наповнення допомоги. Зараз у нас вже є оперативно-тактична ракета «Атакамс» з радіусом дії там триста кілометрів. Але, звичайно, що американців є багато чого іншого, що вони не давали, оскільки вважали це наступальною зброєю, і що таким чином буцімто Америка могла би спровокувати Росію, чи то напасти на країну-члена НАТО, чи то натиснути червону кнопку. Але так, та стратегія, яка була дотепер, вона провальна, ми це бачили, і вона просто це дозована допомога Україні для того, щоб ми нанесли якусь поразку на полі бою Росії, і Путін потім вирішив вести перемовини. Вона провалилася, ця стратегія. І, звичайно, що треба перейти до іншої стратегії, де менше гинуть українців, де більше руйнації буде Росії, де війна переходить на російську власну територію. Що ми і робимо поки що скромно дронами, поки що скромно тими гарними росіянами, які воюють на нашому боці, заходячи на територію власне Російської Федерації. Але ми маємо розширювати це, бо війна має прийти додому. До, до росіян.
сто відсотків.
Вони мають зрозуміти, що це не просто картинка в, те, в телебаченні. І, звичайно, ми маємо зруйнувати їх інфраструктуру, яка підтримує цю війну. Я не кажу про цивільну інфраструктуру, але ен пе зе точно не є цивільною інфраструктурою. Це є воєнна, оскільки паливо дає військам. І, по-друге, це дає нафтодолари, які потім конвертуються в озброєння, в зарплати, ну і, власне, проведення війни. Тому ми маємо продовжити це, не дивлячись на американців. І сподіваюся, що британські слова, вони призведуть до зміни стратегії.